Співробітники Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес провели рейдові заходи щодо заборони спалювання сухої рослинності на території району. Під час рейду було виявлено п'ять осіб, які спалювали суху рослинність. Дані направлені Державному екологічному інспектору для складання протоколу за статтею вісімдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Під час рейду було виявлено п'ять осіб, які, які спалювали суху рослинність, зокрема це на території Іваничівської громади, Локачинської та, та Володимирської громади. Згідно з чинним, з чинним законодавством статті двадцять закону, закону, закону України про охорону атмосферного повітря, забороняється спалювання сухої рослинності. Також відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення забороняється спалювання сухої рослинності, також випалювання після, після жнивних залишках та е, луків пасовищ, е, тако, е, також опалого листя на, е, у парках та інших природних екосистемах без дозволу на це органів державного, е, державного контролю у е, галузі охорони навколишнього природного середовища тягне за собою накладення адмінстягнення на, на громадян від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень та на посадових осіб від п'ятнадцять тисяч триста до двадцять одна тисяча чотириста двадцять гривень.
Рятувальники наголошують, що слід суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, не спалювати рослинні залишки під час проведення жнив, не провокувати виникнення пожеж в екосистемах, берегти унікальну флору та фауну нашого краю.